Відзнаками, орденами і медалями було нагороджено понад 70 бійців і волонтерів. Ще зранку площа біля Палацу культури металургів була заповнена гомоном, дружнім сміхом і теплими обіймами бійців 40-го батальйону. Хоча ще зовсім недавно доля випробовувала їхній характер на міцність у найкривавіших боях – Дебальцеве, Іловайськ-Піски. Тоді вижили не всі. Згідно з указом президента України, орденом за мужність третього ступеня посмертно було нагороджено солдата Володимира Куліченка. Ордени «Іловайськ-2014» і медалі «Кров за батьківщину» посмертно отримали 48 криворізьких бійців 40-го батальйону. Їхні нагороди отримували діти, родичі. Зал аплодував стоячи, не стримуючи сліз. Орденами «Іловайськ-2014» відзначили 18 бійців, яких донині утримують у полоні. Саме під час концерту надійшла радісна звістка про звільнення одного з бійців батальйону Олександра Макуха. Вручити відзнаки бійцям приїхала до Кривого Рогу радник губернатора Дніпропетровщини Тетяна Губа. Бійці, їх рідні, волонтери, зал Палацу культури був заповнений ущерть. Публіка гучними оваціями вітала нагороджених державними відзнаками за мужність і відвагу. Медаль «Захисник вітчизни» отримали три бійця. Державним орденом за мужність третього ступеня було нагороджено 16 бійців. Орден Богдана Хмельницького третього ступеня тепер мають Віталій Кругляка і Юрій Сіньковський.
Я считаю, это мероприятие обязательно, вот, для поддержания духа, для поддержания патриотизма, вот, для поддержания настроений патриотических, вообще боевой мощи нашей страны.
Награды вообще-то важны для каждого бойца. Они важны в том случае, ну, в том плане, что как память будет для нас, для наших детей, внуков, правнуков, ну, как бы и в историю это все входит. Вот. Ну, а важно то, что больше нам как бы не награда, а более внимание правительства нашего.